Привіт! Розкажу вам цікаве замовлення, яке отримав нещодавно від замовника. Для зразок було, мені замовник прислав ось таку заглушечку. Це з Volkswagen Passat. Заглушка в консолі, вона там, ну, просто мала би бути, можливо, кнопка якась із якійсь із комплектації, але в даному випадку це була заглушка. І ось таку деталь. І ще ось площадочка. Тобто це все разом для того, щоб зафіксувати телефон на магніт. Ось ця площадочка, вона магнітна. От. Суть замовлення в тому, що до цієї оригінальної потрібно домоделювати, ось саме, бачите, такий виступ, така сфера, так, щоб це все можна було защолкнути туди ось цю таку магнітний, магнітну площадочку. От. Оце і було зроблено. Ось так це все виглядає, все стає, защолкується по своїх місцях. Можу для вас реалізувати щось нестандартне, але буде значно зручніше у ваших автомобілях. Мої реквізити в описі під відео, також там ви знайдете посилання на мою Facebook-групу, сторінку Instagram та TikTok профіль. Всіх вас запрошую туди, підписуйтесь, будете в курсі всіх новин, що я виготовляю. Також там є реквізити для замовлення у мене три де-друку, три де-моделювання та три де-сканування. Всім гарного дня, ставте вподобайки і катайтесь, не ламайтесь.